До скорих зустрічей на зім'ятих простирадлах кольору маку. До скорих тремтливих доторків здернених рук. Кого люблять, того чекають крізь муки довгих очікувань. Мій улюблений аромат, ти моя друга шкіра. І, можливо, не зараз, та колись ми зможемо відірватися від землі, полетіти проти течії. Нічого не кажи, візьми за руку і біжи, біжи, біжи. До скорих зустрічей на зім'ятих простирадлах кольору маку. До скорих тремтливих доторків здривнених рук. Кого люблять, того чекають крізь муки довгих очікувань. Мій улюблений аромат, ти моя друга шкіра. І, можливо, не зараз, та колись ми зможемо відірватися від землі, полетіти.